Вітаю! В цьому відео вашій увазі результати другого туру Ліги Європи сезону 25-26. Як зіграли лідери, хто очолює турнірну таблицю, зараз дізнаємось. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу, а я розпочинаю. Рома приймала Ліль. Французи шокували Рим. Єдиний гол у першому таймі приніс Лілю важливу виїзну перемогу, а Рома знову не реалізувала свої моменти. Соуле та до цього Довбик двічі не реалізовують одне пенальті, яке відбив воротар, що став кращим гравцем матчу. Фенербахче приймало Ніццу. У Стамбулі був справжній трилер. Керем Акюрен оформив дубль і приніс Фенеру 3 очки. Попри пізній штурм, Ніцца програє цей матч 2-1. Бетіс поїхав до Лудогорця. Іспанці знову показали клас. Швидкий гол та контроль м'яча весь матч. Лудогорець нічого не зміг запропонувати в атаці. Бетіс іде з максимумом. Іспанці 5 матчів підряд не програють. Селтік грав з Брагою. Португальці взяли Глазго штурмом. Два точні удари, і Селтік залишається без очок. Брага демонструє чудову форму, лідера групи, а Селтік до цього 12 матчів не програвав. Фрайбург поїхав до Болоні. Італійці відкрили рахунок, але німці вирівняли ситуацію на початку другого тайму. Обидві команди залишились у середині турнірної таблиці. ФКСБ приймала Янг Бойз. Бернська команда грамотно використовувала свої моменти. Румуни боронились до кінця, але швейцарці впевнено забрали 3 пункти. Панатінайкос грав з Інкс. Несподіванка, голландський Інкс забив двічі після перерви, і це принесло їм перемогу. Афіни втратили домашні очки, які могли бути золотими. Вікторія Плзень грала з Мальмо. Домашній розгром із червоною карткою для гостей. Вікторія використала більшість і спокійно довела матч до впевненої перемоги. Хоча після третього забитого голу склади вирівнялись, але на останніх хвилинах Мальмо грало вже в дев'ятьох. Утрехт поїхав до Брена. Єдиний гол в кінці першого тайму вирішив усе. Норвежці здобули мінімальну, але дуже важливу перемогу перед власними трибунами. Утрехт 5 матчів підряд не перемагає. Астон Вілла поїхала до Фейнорда. Англійці знову демонструють силу в Єврокубках. Два голи і впевнена гра в обороні. Фейнорд не зміг створити небезпеку біля воріт Вілли. Порту грало з Червоною Звездою. Напружений матч у Порту. Господарі вели 1-0. Серби зрівняли рахунок, але перемога за португальцями. Порту бере другу поспіль перемогу в турнірі. Ліон грав з Зальцбургом. Ліон здобув першу перемогу в групі. Обидві голи на початку кожного тайму. Зальцбург мав моменти, але французи тримали гру під контролем до завершення її.
Ноттінгем Форест приймав Мітюланд. Матч дня. Данці показали чудову гру та впевнено перемогли. Мітюланд вириває драматичну перемогу. Шалена розв'язка в Англії 2-3. Потрібно додати, наш Зінченко тут не грав через травму. Штурм грав з Рейнджерсом. Австрійці впевнено вели 2-0. Рейнджерс зумів одного разу скоротити відставання. І продовжує свою серію без перемог 1-2. Сельта приймала ПАОК. Іспанці повели в яскравому матчі у Віго. Три рази вони забивають, повна перевага в атаці. ПАОК, хоча першим відкрив рахунок, але в підсумку програє 3-1. Базель приймав Штутгарт. Швейцарці приголомшили німців по голу в кожному з таймів. Надійна оборона у них. Штутгарт виглядав розгублений після пропущених голів. А Макабі Тель-Авів грали з Динамо Загреб. Хорвати класно використали стандарти. Три голи після подач і ударів зі флангів. Макабі відповів лише одного разу, але шансів на повернення до нічиєї не було. Генк приймав Ференцвареш. Мінімальна, але цінна виїзна перемога угорців. Генк створив чимало моментів, але захист Ференцвареша витримав всі натиски. Ви пишіть, який результат вас здивував більше, яка команда протягом цих двох турів вас не здивувала своїми результатами в плані перемог або тільки поразок. Перейдемо до статистики. Кращим бомбардиром одноосібно є Зарурі з трьома голами. Кращим асистентом є відразу четверо гравців. ТТ, знайомий по грі за Шахтар, Карадек з Ліона, Джамес з Вінгса і Гібс Вайт з Ноттінгем Форест. Вони мають по дві результативні передачі. Перша вісімка зараз має такий вигляд. Бачимо, тільки Ліон опустився тут. Вікторія Плезень до неї піднялася. Ці команди не програють, і тільки Вікторія Плезень втрачала очки в цьому розіграші. Астон Вілла та Брага з Ліоном не пропускали в цьому розіграші. З 9 по 16 місце команди розташувались наступним чином. Реал Бетіс, Фрайбург та Ференцвареш також продовжують йти без поразок. Тут всі команди змінювали своє розташування. Перейдемо до розташування з 17 по 26. Бачимо, що 24 місце займає ФКСБ, команда, яка перемагала в цьому розіграші. Після цього йдуть команди тільки які грали в нічию. Ноттінгем Форест грає наш українець Зінченко. Йде на першому місці, яке вилітає з розіграшу. І останнє місця з 27 по 36. Тут всі команди опускалися нижче. Болонья за рахунок нічиєї піднялась на 27 місце, а Рейнджерс зберігся на 32 місці. Пунктів не набирали команди Ніцца, Рейнджерс, Утрехт, Зальцбург, Феєнорд і Мальме. Також Утрехт з Зальцбургом ще не забивали в цьому розіграші, так само як Феєнорд.
І перейдемо до третього туру, який відбудеться 23 жовтня. Інгс прийме Астон Віллу, Штутгарт поїде до Феєнорда, Генк зіграє з Бетісом, Феєнорд прийме Панатінаїкос, Брага зіграє з Червоною Звездою, Ліон прийме Базель. Рейнджерс поїде до Брена, ФКСБ гостей з Італії прийматиме Болоню, Ференцварош поїде до Зальцбурга. Ноттінгем Форест прийматиме португальське Порту, Рома зіграє з Вікторією Плзень, Штурм поїде до Селтіка. ПАОК чекає виїзд до Франції з Лілем гра, Мальме зіграє з Динамо Загреб, Сельта прийме Ніццу. Янг Бойс зіграє з Лудогорцем, Фрайбург зіграє з Утрехтом, а Маккабі Тель-Авів прийматиме Мідтьюлланд. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!